Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний четверг, живемо, радіємо, витриваємо. Записав я зранку відео, але щось з звуком не пішло. Надіюся, що зараз щось піде краще. І зранку я розповідав, як там гарно вже будують шопку, запрошував в Medjugorje. Ну, завтра, може, вам покажу на відео, як якісь декорації такі дуже великі будують. Ну, ніколи такого не бачив ще. І брали ми 8 листопада 1984 рік. Дорогі діти, ви несвідомі послань, які Бог посилає вам через мене, дає вам великі милості, а ви не розумієте. Моліться до Святого Духа про просвітлення. Якби ви знали, скільки благодати вам дає Бог, ви б молилися без перестанку. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І тут я приводив аналогію, якби ми ще знали наслідки наших гріхів, які ми собі робимо, то ми б, певно, не грішили без перестанку. <laughs> Бо знаєте, у нас є така формула проста. Згрішив, пішов до сповіді, покаявся. І ми можемо з цією формулою зайти в таке, знаєте, пішов, когось убив, посповідався. І тобто ми не боїмось в свідомості нашій, ми вже не боїмося гріхов Божих, а тільки боїмося законів державних. Тобто за вбивство посадять тебе в тюрму, а за розпусту, за порнографію, за мастурбацію тебе не посадять. За те, що ти там вкрав в когось з родичів, ну, або з сусідів, ну, тобто вкрав щось, за що тебе не посадять. <laughs> Тобто в таких маленьких сумах, скажімо, бо мільйон вкрасти, то вже, ну, теж посадять. То і тут є така проблема, що ми думаємо, та що там, осудив, збрехав, критикував когось, на когось набрехав, то це мелочі, ну всі так роблять, то піду завтра посповідаюся і все буде добре. І потім знову буду так жити. Знову, але наслідки приходять, наслідки нікуди не діваються, сповідь не касує наслідки. Наприклад, якщо ти об'їдаєшся кожен день цукром і маєш зайву вагу, то наслідок прийде. Ти будеш без ног, бо твої сустави розсипляться, твій хребет в грижах весь теж протрухне, і будеш мати інвалідність. І це є наслідок. Ну, нікуди ти не дінешся від цього наслідку. Як би ти не сповідався, хоч кожен день іди сповідайся, що ти об'їдаєшся цукром, то це не забере цей наслідок. Так само, як курці.
Ти можеш сповідатися кожен день. Я курю, я курю, я курю, я курю. Але це не ну, твої легені від цього не стане їм легше, якщо ти будеш сповідатися кожен. Тобто наслідок на легені все одно буде йти від куріння, від алкоголю. Від алкоголю буде приходити наслідок також. Ну, бо всі гормони збиваються, весь цикл твоїх гормонів, твоєї праці організму збивається від алкоголю. І це є наслідок. Зміна, переміна мислення, так, але зміна не переміна мислення, над якою треба працювати, а зміна мислення якимось наркотичними речовинами, зміна розуму. Це є, від цього приходить наслідок, від будь-якого наркотику приходить наслідок, який буде тебе бити, лупашити. Тобто, якщо ти сьогодні крадеш щось, то наслідок буде також приходити. Може, ти сьогодні крадеш, магнит на лічильник поставив і крадеш собі, ну, бо всі так роблять. А потім, а звідки мені приходить? Там якась втрата, там щось, якесь розчарування, там якісь недоплатили, там обікрали, там вкрали. Ну, але наслідки приходять. Ти можеш сповідатися про це кожен день, але якщо ти не припиниш це робити, то нічого не зміниться, нічого не зміниться. Тому треба чітко уявляти наслідки і чітко розуміти, що якщо сьогодні згрішив, це не просто згрішив, піду завтра посповідаюсь. Ні, за це понесеш наслідок. Не там на небі, і там на небі також, але і тут на землі. Тут на землі. Господь каже, за кожне слово даш відповідь. Уявляєте, за кожне слово буде наслідок. А ми ще дозволяємо собі, згрішив там, добре, коли там, ну добре, післязавтра піду посповідаюся, а завтра, а ще згрішу завтра, а післязавтра вже піду посповідаюся і, можливо, більше не буду. Ну, але будеш. <laughs> Ну, так є. Ісус каже, іди, я тебе не засуджую, я тобі прощаю, тебе не засуджую, але більше так не чини. Тобто, це є, в цьому треба розуміння нам більше, що посповідався і більше так не роблю, а не згрішив, посповідався, згрішив, посповідався, згрішив, посповідався, а потім, а що, в чому справа? Ну, бо наслідки нікуди не діваються. І так само в благодаті ми потім думаємо, що ну, якось ми не бачимо ту благодать, бо ми навіть не задумуємося, як та благодать діє, від чого вона діє. Ви несвідомі послань. Марія каже, ти несвідомий послань, які Бог посилає тобі через мене, дає тобі великі милості.
А ти не розумієш. Молись до Святого Духа про просвітлення. Якби ти знав, скільки благодати дає тобі Бог, ти б молився без перестанку. Без перестанку. Якби ти тільки усвідомлював. Ну, то давайте сьогодні практика молитися до Господа нашого, до Святого Духа, щоб Він просвітлював наш розум, і ми усвідомили, скільки ми отримуємо благодаті і зрозуміли це. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.